Рим за п'ять днів, що нам вдалося побачити у спеку плюс тридцять п'ять. Ця відпустка була подарунком для моєї мамульки на день народження. У нас був обмежений час, тому я шукала місце, куди можна швидко долетіти з Молдови. Як ви вже здогадались, це була Італія. В день приїзду ми відвідали біопарк. Сюди б я, напевно, не хотіла повернутись. Дуже шкода тваринок, не у всіх гарні умови проживання, та й взагалі, зоопарки – це погано. Коли я бронювала квитки на цікаві місця, вільних місць на віллу Боргезе не було, але ніхто не казав, що тут гарно і можна гуляти територію годинами. Тож ми потрапили сюди випадково, тому що це біля біопарку. На другий день у нас був запланований Колізей, форум та музей Ватикану. Не робіть так, як ми, бо це мільйон тисяч кроків у спеку. Я була б щаслива бути цим бульдожиком. Через втому і спеку ми намагалися пройти усі наші екскурсії якомога швидше, тому роздивлялися усі історичні місця та пам'ятки не дуже уважно. На третій день ми поїхали у сусіднє село на дискотеку, хотіла б сказати я, але це було місто Тіволі і три історичні пам'ятки: Віла Десте, Віла Адріана і третя віла, на яку ми не стали їхати, бо після другої, де майже нікого не було через спеку, хотілося померти. До речі, це відчуття переслідувало нас до четвертого дня, коли ми зрозуміли, що треба виходити з дому у шостій ранку, щоб хоча б щось розгледіти. Так ми потрапили на фонтан Треві, погуляли містом, пішли на іспанські сходи, пересиділи спеку і ввечері пішли дивитися на Колізей. Ввечері на нього дивитися набагато приємніше. В останній день ми відпочивали, збирали речі та гуляли по магазинам. До речі, були в чотирьохповерховій Зарі.